Всім привіт! Хочу вам показати неймовірну красуню, яку виготовила пані Олександра Майорова. Але тут вона не одна, а цілих три в різних відтінках. Схемочка одна й та сама, а прикраси вийшло аж три. Я просто навіть не очікувала від того, що отримаю такий результат. Я безмежно вдячна пані Олександрі за ось такий фотозвіт. Вона пропонувала мені назвати цю прикрасу Роксолана, але коли я оглянула схемочку, то зрозуміла, що це просто вона не може так називатися, не ображайтеся, будь ласка, на мене. Просто-напросто це є із серії «Весняний зорепад». Це є схемочка номер два. Їх є декілька, всі вони різняться, але сама форма прикраси одна й та ж сама. Є в мене весняний зорепад у чорно-білих відтінках, там чорно-білий і срібний. Тож можете оглянути, яка краса в мене вийшла. Також є ще, вроді би, ще один фотозвіт в інших відтінках за моєю цією схемочкою під номер один, а під номером два ось такий результат. Якщо ви маєте бажання придбати для себе любу із цих прикрас, то пишіть пані Олександрі. Якщо ви маєте бажання придбати схемочку, то пишіть мені. Всі ссилочки я залишу в описі під відео. Від вас коментар, як прикраса. До зустрічі!